Я вас вітаю, любителі тихого полювання. Сьогодні третє квітня двадцять п'ятого року. Ще один вдалий похід по шапочці зморшкові. Гриби вже такі масивні, підросли, дуже якісні. Ось такі попадаються знахідки. Так що саме час вирушати на пошуки цього виду, а там вже скоро підтягнуться і інші види зморшкових. Пік плодоношення шапинки – це зазвичай квітень місяць, тому якщо десь поруч маєте гарні локації, де є листяні породи дерев, вирушайте на пошуки. Всім дякую.